Його затримали під вечір. На тридцятирічного стрільця, що намагався позбавити життя місцевого підприємця, вдягли кайданки вже за кілька годин після скоєного злочину. Він покинув машину за кілька кілометрів від місця злочину, а сам пересів у таксі. Від'їхати встиг лише за кілька кілометрів від Івано-Франківська до села Чукалівки.
Під час затримання він опору не чинив. Ну, за його версією, він хотів піти на кладовище на могилу свого батька і якби помолитись.
Затриманий стрілець – це не хто-небудь, а екс-кандидат у депутати міськради Михайло Дерещук, відомий в місті на прізвисько Дира. Його добре знають правоохоронці, бо тричі притягували до кримінальної відповідальності за хуліганство та наркотики. Навіщо ж тепер розстріляв п'ятдесятичотирирічного підприємця? Копи кажуть, то була помста.
За декілька днів до цього між потерпілим і підозрюваним був конфлікт, в ході якого підозрюваний отримав тілесні ушкодження і таким чином вирішив з'ясувати відносини і позбавити життя потерпілого.
Стріляв Михайло з бойового пістолета Макарова. Номерні знаки затерті, тому зброю направили на експертизу. Чотири кулі влучили у тіло Ігоря Гербіна. Решта зрешетили автомобіль. Пораненого вже прооперували в обласній лікарні. Його стан стабільно тяжкий. Родичі від коментарів поки утримуються.
Поки що не знаю, який там коментар давати. Ну, він поки що в реанімації, ну, ще відходить від наркозу, ще повністю навіть від наркозу не відійшов.
То з ним ще ніхто не говорив навіть.
Він спить, ну він спить цілий день нібито, його тримають, якби, щоб спав. Ні, я нічого, батько мене не дуже інформував про свої проблеми.
Це вже не перший напад на підприємця. Два роки тому його вже намагалися вбити.
В листопаді місяці на набережній в нього був здійснений постріл в ногу з гладкоствольної рушниці. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, у потерпілого мало середньої тяжкості тілесні ушкодження. Як ми знаємо, по новому законодавству це справа приватного обвинувачення, оскільки потерпілий не захотів продовження розслідування, відповідно, це провадження було прийнято рішення про закриття.
Зловмисник зараз в ізоляторі тимчасового утримання. Нині йому мають обрати запобіжний захід. За замах на людину світить від десяти років до довічного ув'язнення.